Як нафармити 100 коїнтів за 3 хвилини? Якщо бути точним, то це один кейс за 3 хвилини. Все це я розкажу в цьому відео, як і де краще всього фармити коїнти. Ну а перший спосіб — це грати в гонка вооружений, тому що там катки максимально короткі. Ну, наприклад, візьмемо режим союзники, там може катка затягнутися на хвилин так 10. І за ці хвилин 10, ну, якщо ви переможете, вам дадуть максимум 20-25 коїнтів. Ну, якщо повезе, то 50. Ну, це рідко буває. А в гонка вооружений за 10 хвилин, якщо ви будете грати, то вам можуть дати навіть 100 коїнтів. Ну, в гонка вооружений не тільки коїнти дають, навіть дають скіни, но частіше всього з цими скінами хочеться зробити так. Но іноді буває навіть так, но це потрібно мати дуже велику удачу.
Так. Все, нормально.
Также підписуйтеся на мій телеграм, ссылка в описі. Ну а зараз я вам покажу, як можна ще фармити коїнти, но для цього потрібно, щоб у вас був тімейт. Ну і якщо ви будете фармити коїнти способом, яким я вам зараз розкажу, то у вас просто буде мінус рейтинг. Ну, коротше, нажимаємо сюди, потім сюди нажимаємо здатися, і ваш тімейт має підтвердити. Ось чому я сказав, що потрібен тімейт. І просто вам дають в кінці катки коїнти. Ну, правда, цей мінус рейтинг буде, но зато безплатні кейси. Але є одно но: коїнтів можуть дати як і 10, так і 15, так і 20, так і 30, так і 50, так і 100. Ну, це залежить від вашої удачі. Также, якщо ви піднімаєте уровень, то за уровні вам дають коїнти, там кейси, а як швидко підняти уровень, зараз я вам розкажу. Также напишіть в коментарях, робити другу частину, підійшли вам ці способи. Ну а кращий режим, щоб підняти уровень, це проти всіх, тому що тут за один кіл дають плюс 20 очков опыту. Це якщо ти зробиш 40 кілу, а 40 кілу тут зробити легко, це плюс 800. Ну, це реально топ. Ну а в союзниках, якщо я не помиляюся, дають плюс 50 опыта. Ну, десь так. Ну, 40-50 за один кіл. Ну і ще я би порекомендував грати у командний бой. Там теж непогано коїнтів дають. Но краще всього гонка вооружений. Ну а відео закінчується. Підписуйтесь на телеграм, ссылка в описі, фарміть коїнти, грайте. Не здавайтеся і всім пока.